Якщо хочете дізнатися, чим закінчився цей треш, то додивіться це відео до кінця. Маленька передісторія. Через брак часу в декреті я вирішила робити манікюр собі сама, дома, і у мене це виходило доволі непогано. Але пару днів назад ми закінчили сезон збирання яблук в бабулічки, і мої нігті сказали мені до побачення. Здається, в такому жахливому стані вони ще не були ніколи. Та що там здається, воно так і є. Тож з горя я вирішила відвідати людину-професіонала своєї справи, яка допомогла б мені привести все в порядок, щоб не було стидно вийти на люди. Ну що, і тут ми підходимо до дуже цікавої частини цього відео, а саме обрізання кутикули. І як думаєте, як швидко я побіжу здавати аналізи на гепатит? Зараз мої хейтери обрадуються і засмутяться в один момент, адже це був розіграш.
Дуже чудовий розіграш, адже в треці він зібрав вже більше ста тисяч переглядів.
А в салоні все дуже стерильно, якісно, сертифіковані матеріали. І, до речі, мені зробили манікюр дуже швидко, буквально за одну годину. Швидкість тут справді вражає. Майстер Руслана, якою я залишилася дуже задоволена, працює в центрі міста біля Петроцентру. Це зручна локація, куди легко доїхати і машиною, і трамваєм. Ну і приємний бонус. Всі, хто скаже, що ви від мене, до кінця місяця діє акція мінус сто п'ятдесят гривень на будь-який манікюр.